І всім привіт, з вами Artur2025UA, підписуйтесь на нас, ставте лайки, сьогодні граємо такий режим. Режим. Так, я зараз збираю. О, вже є ця сума. Я такий підкачався з вами чи не з вами, не пам'ятаю. Зараз знайду 360 да. Все, я пішов. На гоночку. Цікава гоночка. Не треба гоночки. Ніфіга! 23 ляма, мені треба 100. Ніфіга. 23 лями получив. Так, це зараз швиденько. 40, 60, 80, 100. Це пісня. Це пісня. То Петрушечка давить. Що тут таке мене так би вкусило? Походу, бо щось мене постійно чешеться. Нога. Я не можу. Це супер смішно. Ну, я не можу, от речі. Зараз я його оновив зразу. Ох. Я скоро зможу навіть таке купити. Ну, я ще не знаю, яка наступна моя ціль. Я думаю, що наступна моя ціль буде ця або ця. Ну, або ця. Я не знаю. Знаєш, 96 лямів останній раз. Значить, недалеко від мене. Ні. Ну, він недалеко від мене, певно, паде. Досить далекенько. Що, мрай? Мралі? Мралі? Це такий мралі. Я не пон. А, 195 лямів. Пец. Мені ж треба трошки поїздити тут. Мені ця музичка подобається.
Я пам'ятаю цю музичку. Не пам'ятаю лише, ні, що там пишеться дуже сильно. До речі, мені цікаво, чому ми тепаємося. Але він все одно величезно від мене паде, вже паде. Він чи летить? Він на жовтому, перед жовтим паде. Сігма, ти хто? Мені ще й більше? А, у нього менше. Мені цікаво, що часто якісь чели є. І як мега нубу дають три лями? О, у мене вже 200 лямів. Йома, куди? Зараз зробимо так. Мені б дало бейджик. Ой, ніфіга. Мій тобі знав, що навіть не прогрузився. Мені. Що? Шимпанзині бананіні. Що за левел такий? Я не я люблю такі левели, що перше. Бурбалоні і лулі-лолі не дали. Зараз пожрем. Скільки тут, до речі, мінімаль... Міні... Чо? Я не можу, як я мало пам'ятаю. Значить, 100 пролетів, я найменше пролетів. Скільки мені дали? 28 лямів? А, ні, ні. Ням-ням, мені треба поїсти. Що тут всі їдять уже бурбалоні лулі-лолі. Ой, не бурбалоні лулі-лолі, а Глорбо фруттодрілло. Тралалело, тралала, поркоділи, поркола, тралалело, тралала, крокодили, поркола, ла, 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 ла. До речі, вони двоє такі самі одинакові. Є моя штука, от що таке? Що? Що? Що сам? Що я тут таке? Поки що нормал ми граємо, але тут дуже багато треба збирати.
Що це за туалет вообще в нього? Літаючий. Хай тут Саймон. Саймон. Вінерія. Саймон. Брут. Брут, Вінерія. Саймон. Мрсан. Мртрі. О, до речі, він. Я тепер він. <laughs> Я тепер він реально. До речі, де його друга нога? У нього вроде бы дві ноги. У нього вроде бы чотири ноги, а не дві. Чи це я ж плутаю, слонярик. Ніфіга собі у нього всередині. Ніфіга собі у нього всередині комунчик. Ой, де я? Так, як це що мені назад? І певно цікаво, як я туди заліз.
Chimpanzini bananini.
Вони одинаково впали. Я не можу, мені треба їсти. Речі, скільки треба? 4,95 зараз. Тралалело, тралала там говорить. Шимпанзині, бананині, фруктодрілу. Я фігею просто з цього. Не знаю, що тут. О. Такого простого дали на другий день. На за 2 дні. Боже, редкий. Я вже прокачався набагато ліпше, нафіг мені його. Так що ви. Ай-яй-яй, пара-ба-ба. Скоро мене буде. Типа на сьомий день файно би випало. Що за какашки? Плюс 3 какашку мета. До речі. Going. Ага, 4 completed. Privilege 3 times, 20x, 10x, 5x. Таке сьогодні одне десь два. Я одне відкривав. О.
Що тут? Я не можу, що тут твориться? Бурбалолі, лулі, лолі. Ой, так просто. Ще найменше походу їм.
Chimpanzini, bananini.
Я кокосами. Кокосами. Ніфіга собі. А, що це? Добре. Продовжуємо ось такі грі, бо в мене вилетіло. Там видно звуків забагато. Open chat. Що? Ніфіга. Добре, йдемо тут вже 76% пройшов. Я більше пройшов, ніж тоді було. А то інша гра. Я хотів її зняти, але не зняв. То більш схоже на реальний Geometry Dash. Тут більш схожа карта. А, я не спів, не там. Два. Фіолетовий. Тун-тун-тун. Ой, синій темно. Ось на типу фіолетового. Я колись не міг то тут пройти. Або тут. Тут було тяжко віджати так. На самолітику мені взагалі легше стало. Ще попробуємо. Балолі, лолі, лолі. А, я так і знав, що там треба було підстрибнути. Але я забув. Та господи, що таке? На мій палець прилипло. Тинь-тинь, тинь, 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 тинь. 27 хвилин це відео буде тривати. Підстрибнув. А, я хотів тако зробити, але не успів. Тинь, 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 тинь. Ай! Якщо б я ще далі пройшов, то було б кайф вже. Ліпше би пройшов його. Ну, перший левел. І почав на другому далі.
Я знаю, я вже це проходив, але менше не зарахувала. Ну реально, я проходив вже цей левел. Але я хочу, аби не зарахувало повністю. Не знаю, я з іншим, я просто з компа грав. Мені тоді було легше з компа. Ух, як я різко підстав. Тун, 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 тун. Ай! Перетримав. А пам'ятаю, що я пройшов в старій грі на 100 на два левела. А мені цікаво, цікавіше в цій. Як я там підстрибнув, просто не дивлячись. Не розумію. Реально, що мене пас прилипає. Так, їдемо і їдемо. Ох, да! Що ти піднявся? Я просто іншим боком натиснув. Іншою рукою. Ай. Коротше, будемо, не знаю. Попробуємо пройти ось так. Я це тут вже грав. Я більше знаю, як це проходити. Ай, треба було підстрибувати. Деякі моменти забуваю ще. А чому не підстрибнуло? Не поняла. А я не поняла. Що ти тут делаєш? Коротше. Граємо ось. Ой, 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 ось таку ігру. Ну таке. Ззаду що? А, я знаю. Наш молоток підбиває. Підбивай, ай, ай, ай. Тут вони більш тум. До речі, тут вроде щось можна було купляти. Так швидше літати, я не знаю. Ну, я хочу в ванну полетіти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, назад. Падаю. Мені цікаво, як із ванни вибратися. Низька гравітація допоможе.
Знаєш, мені скажу охраннику. Добре, рейгдол. І летимо туди. Ні, не прилечу, я впаду. Значить, летимо ось сюди зараз. Рейгдол. Тун. Воно мене файно підбадьорить. Мені цікаво, це я не знаю. Добре, треба вилітати. Знаєш, що це таке? Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Прилетіли, зараз я підстрибую, рейгдол включаю. Чик-чик. Все, я тут. Що тут таке? О, рейгдол. Є, стоп. Пау. Оп, рейгдол. А! Ё-моё! Пес! Стоп, стоп, стоп. Стоп, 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 стоп. Я вилітаю. Що за висока платформа? О, кайф, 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 кайф. Ща. Ай. <laughs> Ще впадем кудись сюди. Ей. А, пау. Арабская ночь. О. Я ж тебе я трошки відійшов. Арабская ночь. Ой. Ай. Оце легко літати можна. А, ні, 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 ні. Ні. А. Рейгдол виключай. А! Ні, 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 ні. Назад. Ой. Ні, стоп.
А, рігдл включаю. І відлітаю. Ай. Ай. Ти кстати, блін. На такому все прикольно можна. Чик. Рейдл виключаю. І гравітацію. А, стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. А, ні, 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 ні. Стоп, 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 стоп. Виключаю рейдл. Тут такий. А, тут спавнимось, походу. Да. Так, все, продовжуємо. Ей, не знаю, як би мені відскапати. Ну, включу гравітацію. Люблю арабская ночь. А! Арабская ночь. Уй. Так, включаємо зараз. А! Стоп. Де всі? От. З першого виду найцікавіше. Це так цікаво з першого виду, я не розумію, де я. Зараз включаю перший вид, включаю гравітацію. А, я плюхаюсь. Не плюхаюся. Зараз, зараз, зараз. Де я? Де я? Я не понял, я мав би. Зараз підлітаємо, включаємо, включаємо гравітацію. Я лечу, арабская ночь. Арабская ночь. Ой. Ночь. Де я впаду зараз би? Отак. Ай. А, мене ж міна підірвала. От, що таке? Стоп, стоп, стоп. А, ні, ні, вставай, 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 вставай. Араб. Мені дуже цікаво так літати, не знаю. Ща полетимо. Я пердулька. Тобто не можна, рейгдл. І респаун. А де я? Стоп, де я? Ого! Так. Рейгдл виключений і тепер включений. Полетіли.
Що досі зараз ще мінку. Тум, ну. Пум. Тум. Так, респаунюсь. Де я? Я вже не там, там де. Пум. Я би хотів бути ось тут. Ще прилетимо. Тут я дуже багато можу получати. Добре. Виходимо і ні. А. Ай. Так. Пригнув. Пригнув. Ва. Ой, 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 ой. Ой, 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 пом. Прям, а. Дай, дай, дай. Ніфіга, що я знайшов. Я поїзд знайшов. Що він тут робить? Так, мені хочеться сісти. Секунду, долечу. Ай! Ой, він. Ай-ай-ай. О, що підкаже? Ніфіга, що підкаже. Ні. Чекайте. А? Ай. Вони? А де? Стоп, де він? Максим, тебе Настя кличе щось. Настя казала Максиме, або мені причулось. Знаєш, почув.
Мене кликала? Каву? Добре.
Бум. Ай. Добре, всім побачення, Artur2025UA. Підписуйтесь на нас, ставте лайк, сьогодні грали в Roblox.